Усім привіт! Мене звуть Boss Gobla. Сьогодні ми понуримося у чудовий світ під назвою Ремесло війни. Я дуже полюбляю світ Warcraft. Це пропрацьований, цікавий та яскравий всесвіт, який був спіж вдихнут Warhammer Fantasy Battles. Так, спочатку Метелиця повинна була займатися розробкою гри по всесвіту Молота війни. Але, по чуткам, Games Workshop хотіли задіяти усі свої ігрові раси, коли як хліборобники робили акцент на противостоянні людей та орків. Ні до чого не прийшовши, команда пішла розробляти свою гру, де зеленошкірі орки, а я нагадаю, що до Вахи орки були сірого кольору, пиздилися з юдішками. Та й наступний проєкт Блізів StarCraft дуже нагадував Warhammer 40 тисяч. Не спиздив, а вдохновився. Але признаю, при усьому цьому Warcraft виріс у великий пропрацьований всесвіт, відомий по всьому світу. Та що казати, WoW уже перепродають по якому? П'ятому, шостому разу. Але я відволікся. Сьогодні ми повернемося в той час, коли Blizzard ще не була Blizzard, а орки ще кричали «За Орду!», а не Гойда. Отже, 1991 рік. Три студенти Майк Морхан, Ален Адам і Френк Пірс вирішили створити студію. Уявіть собі, вони тільки закінчили універ. Грошей у кишенях, як у середньостатистичного студента, а ідей повна голова. Ну коротше, класичні гіки. У школі не встигли на фізру, зате знали, як зібрати комп'ютер зі шматків старого принтера. Спочатку вони назвали свою компанію Silicon Synapse. Назва звучить так, ніби це науковий журнал, а не ігрова студія. Але вони реально хотіли створити ігри. На старті вони займалися портом на SNES, наприклад, Battle Chess і J.R.R. Tolkien The Lord of the Rings. Тобто брали ігри для однієї платформи і переносили їх на іншу. Це була нудна робота, але вони швидко стали крутими у своїй сфері. Потім вони зробили свою першу гру The Lost Vikings. Це була головоломка про трьох вікінгів, які мають пройти рівні, використовуючи свої унікальні здібності. Гра була прикольною, але не стала суперхітом. Ну уявіть, ти вбиваєшся над грою, вкладаєш душу, а потім тобі кажуть: "Ну прикольно, але ми купимо щось інше". Але хлопці не зламалися. Вони вирішили, треба робити щось серйозніше. Так, у 1994-му вони розуміють, назва Silicon Synapse звучить як лекція з фізики. І вони такі: "Хлопці, нам потрібна нова назва, є що запропонувати?" Ану, дай мені словник. Слова на букву Б. Багет, бан, банк. Blizzard! Звучить круто, свіжо і не як лабораторія. Тоді ж вони зробили ще кілька ігор, зокрема Rock'n'Roll Racing. Це була така гонка, де ти міг підривати суперників на трасі. Уявіть собі Mario Kart, тільки жорсткіший і з музикою, яка звучала як AC/DC.
Але справжній прорив вони зробили, коли вирішили створити свою першу стратегію. І тут на сцену виходить Warcraft Orcs і Humans! У 90-х стратегії були на піку популярності. Всі грали в другу Дюну, гру, яка показала, що стратегії можуть бути цікавими. І Blizzard такі: чекайте, ми теж можемо таке зробити, але ще крутіше. Блізи вирішили створити гру, де ти керуєш військом, будуєш бази, видобуваєш ресурси і борешся з ворогом. Але замість пісків Дюни вони взяли класичне фентезі. Орки, люди, замки, мечі, магія. Це була ідея, яка буквально змінила все. Розробка Warcraft була справжнім викликом. Хлопці мали ідею, але у них не було великих бюджетів. Вони працювали ночами, тестувалися вручну, ламали купу клавіатур. На початку у них було дуже багато проблем. Зробити так, щоб орки виглядали круто, а не як зелене гівно. Зробити так, щоб гравець розумів, що відбувається на екрані, навіть якщо у нього 20 юнітів. Та зробити нормальний штучний інтелект, бо солдати спочатку просто стояли і нічого не робили. Уявіть, ти будуєш базу, а твої солдати такі: «Ага, ну ми почекаємо, поки нас заїбашать. Е?» Ну блять, ви чого? Warcraft виходить у 1994 році і сразу становиться хітом. Гра дозволяє тобі відчути себе генералом, який керує армією фентезійних чоловічків. І найголовніше, тут був мультиплеєр через локальну мережу. Для 90-х це була революцією. А яка тут була атмосфера та музика? І ось я нарешті можу перейти до гри. Гей, ні, ви думали, що це все? Мене для вас ще відерко водички маю. Разом з грою йшов журнальчик з пояснювальною колонкою, де говорилося, що там за хуйня відбувається, чому дід з батьком сцепилися по п'яні, та де ці кляті чотири точки, з яких Україна хотіла напасти на Білорусь. Карти не буде. Ну і що там говорилося? Коротше, жили були люди в Азероті. Там усе красиво, замки, поля, лицарі такі бігають у блискучих латах, розмахуючи мечами і думають, ми тут найрозумніші. І тут бац нахуй, з порталу з іншого виміру вилазять якісь зелені добні качки, яким, певно, в їхньому світі вже ніхуй зайнятися. Це орки, народ. Гучні, злі і з їхньою шкірою явно щось не так. Це як коли ти в грі сидиш, будинок собі будуєш, а потім якийсь добойоб заходить на сервер і каже, а тепер усе ваше піде під сраку.
А щодо порталу, то це все завдяки одному генію – Гулдану. Той мужик із категорії зробив би кар'єру айтішника, але вирішив трощити світи. Він собі сидів, думав: наш Дренор уже гівно, трава не росте, магія усі голову відбиває, треба щось робити. О, відкрив портал, а там видно буде. Заєбись ідея! Що з мене якісь флешбеки пішли. У орків, до речі, свій лор є. Вони собі жили у Дренорі, такому вмираючому світі, де навіть трава не росте. Так і почалося. Замість давайте жити мирно, вони почали використовувати скверну. Магію, яка робить їх злими і трішечки божевільними. Ну і все. Замість мир, дружба, війна, кров, руйнація. А Гулдан такий: а чого ми тут сидимо? Погнали завоюємо інший світ. Тут і так вже нема чого робити. Відкриває портал, а орки: уй, Азерот! І на півдорілі від магії рванули все трощити. Що з мене знову якісь флешбеки. В Азероті все було класно. Місто Штормовій – це вам не яка сільська хата. Там усе гарно. Стіни високі, лицарі благородні, хліб смачний. Але тут орки заходять в міста як у себе вдома. А люди такі: що це за зелені качки? Ви хто такі? З'їбали нахуй. І тут починається війна. У людей, звісно, були герої, такі як Андуїн Лотар. Він стояв і командував: тримайте стрій, мужики! Ну, всі тримають лад, але орки злі, сильні та ще й магією користуються. У людей шансів маловато. Штормовій горить, як шмат сала на розпеченій пательні. І хоча люди боролися як могли, орки тупо задавили їх своєю дикою магією, силою і небажанням хоч трохи заспокоїтися. А Гулдан тим часом сидів десь у своєму магічному офісі і думав: ей, як класно все розкрутив, давайте більше хаосу, я тільки за. Так-так, хлопці, перший сезон закінчується на сумній ноті. Штормовій пав, орки будують храм РПЦ, а людишки біжуть на північ збирати свою команду месників. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Хе-хе, знову вас підловив. І у той самий час, коли ви вдосталь напилися водички, пора приступати до гри. Розглядати ми сьогодні будемо саме ремастер-версію. Так-так, олди, сьогодні не ваш день. А в чому, собственно, різниця? Почнемо з того, що в ремастері одразу кидається в очі – графон. Його оновили, і якщо в оригіналі дерева виглядали як зелені точки на малюнку трирічної дитини, то тепер це справжні ліси. І головне, тепер гра підтримує 4К. Окей, графіка це круто, але що там зі звуком? О, пупсики, тут нас чекає справжнє оркестрове свято. Були перероблені усі звуки та переозвучені усі юніти. Пам'ятаєте це звук, коли ваші будівлі горіли? Ну такий звук, ніби хтось підсмажив сосиску на сковорідці.
Так ось, у ремастері цей звук став ще кращим. Тепер, коли мені підпалюють базу, я відчуваю, як ніби моя душа згорає разом із нею. Але, скажу чесно, саме ось мені більше подобається з оригіналу. Чуть більше вайбовості додає. А тепер до головного, як же це грається. І тут одразу попереджаю, ремастер зберіг усі особливості оригіналу. А це, друзі, не завжди добре. В оригіналі можна було виділити лише 4 юніти одночасно. Так, 4. І це було настільки незручно, що я кожного разу відчував себе так, ніби я намагаюся стати прогеймером у StarCraft. У ремастері, звісно, пофіксили цю особливість і додали опцію виділення більшої кількості юнітів. Дякую, Blizzard, я більше не страждаю. Також у грі всього два ресурси – золото та дерево. Іначе все просто, але спробуйте побудувати армію, якщо ваші робітники забули, де шахта. Тому у ремастері додали кнопку автоматичного управління видобутком. Дрібниця, а приємно. Але все одно ці ледачі обожнюють зупинятися біля одне одного і попиздіти у робочий час. Ну і в оригіналі вони рухалися так, ніби у них у кишенях цеглини. У ремастері ж юнітів трохи прокачали. Вони більше не застрягають у кожному кущі, але все одно іноді туплять. І це, знаєте, така вам повна ностальгія. Ностальгія, від якої я просто згорів. Ну і нарешті, перейдемо до самої гри. При першому заході нас зустрічає сінематик, який розповідає бла-бла-бла щасливе королівство, бла-бла-бла орки. Хоч він і не дуже інформативний, але дуже атмосферний.
In the Age of Chaos, two factions battled for dominance. The Kingdom of Azeroth was a prosperous one. The humans who dwelled there turned the land into a paradise. The Knights of Stormwind and the clerics of Northshire Abbey roamed far and wide, serving the king's people with honor and justice. The well-trained armies of the king maintained a lasting peace for many generations. Then came the Orcish Hordes. No one knew where these creatures came from, and none were prepared for the terror that they spawned. Their warriors wielded axe and spear with deadly proficiency, while others rode dark wolves as black as the moonless night. Unimagined were the destructive powers of their evil magics derived from the fires of the underworld. With an ingenious arsenal of weaponry and powerful magic, these two forces collide in a contest of cunning, intellect, and brute strength, with the victor claiming dominance over the whole of Azeroth. Welcome to the world of Warcraft.
Почнемо з кампанії Альянсу. З короткого інтро нам розповідають, що ми якийсь захудалий лорд і нам потрібно запасти провізії для армії та збудувати казарму, паралельно відбиваючись від орків. Місія дуже проста, особливо для задротів стратежок, але як вступ підійде.
Знайомтеся, це ферма. Основа вашого білдостроя. Без неї ви не прокормите ваших голодранців, а нагетсів вона дає дуже мало. Не знаю, як у другій частині, але я дуже рад, що у третій блізи це пофіксили. Набивши пику поодиноким фанатам лишньої православної хромосоми та понастроївши KFC-шок, ми переходимо до другої місії. У другій місії наші шпигуни дізналися, що готується напад на найближче місто, і король відправляє нас відбити його. Тут також нічого складного. Будуємо KFC-шки, кліпаємо роботяг та йдемо роздавати пізділей освободітелям, які, звісно ж, їхали на навчання та нічого не знали. А ось в третій місії все цікавіше. Нам потрібно забезпечити мир у Херсонській Нам потрібно забезпечити мир у околицях Великого Присілку та знищити аванпост Кірос, що лежить глибоко у болоті печалей. Бля, я тільки на етапі напису сценарію зрозумів, що головні бази орків знаходяться на болотах. Блізи явно дивилися майбутнє. На цьому етапі хочу зробити ремарку. Хоч і може показатися інакше, але я фанат Орди. Просто у першій частині, навіть якщо ми звернемося до актуального лору, орки – це чисте зло, яке нахлюпалося скверни та весело біжить руйнувати найближчий світ, до якого може дотягнутися. Аналогія напрашується сама. Це вже в інших частинах, особливо з третьої, блізи почали детально розписувати лор, розповідаючи нам про те, що не усі в Орді були навіженими, що вони самі по собі чилові парні, які просто поважають духів та добру бій. Але я відволікся. Нарешті у цій місії ми побачимо будівлі орків. І скажу я вам, виглядає все дуже реалістично, прямо як у Білгороді. Виглядають вони дуже аутентично. А як горять, щось таке є у старому графоні. Ще з цікавого нам дають новий юніт – клірик. Це такі дідусі, які можуть і гільнути, і водички через телевізор зарядити. Далі нам розповідають, що 20 місяців тому дехто, Серватар, відправився у експедицію в мертві шахти у пошуках Тома Божественності, і відтоді про нього ніхто не чув. Але після жорсткого бухіча з грибним пивом якомусь абату північної землі привидився лицар, який сказав: «Ідіть у ті міста і буде вам щастя». І король, похмелившись, наказав нам рухатися в шахти. Ну а ми що? Ми просто чилові парні, яких відправили у страшні печери через видіння якогось алкаша. Зачистивши печери, наш загін дізнається, старикан був правий, і тут же ми знаходимо самого Серватара з його коришами та спокійно визволяємо їх. Наступна місія нічого нового нам не покаже. Ми так само копаємо золото, будуємо KFC-шки та наймаємо роботяг, щоб набити їбучку загарбникам. Але головне, що нам нарешті дають лицарів. Найімбовіший юніт Альянсу. Блізи, навіть якщо я не помиляюсь, писали це в лор, і коники – це одна із головних занос у дупі орків. Розібравши з орками, нам розповідають, що аббатство Північна Земля знаходиться в облозі кого б ви думали? Клятих колаборантів. Тих, що за рубчик та обдрипану халупу у дупі Московії мати рідну продадуть. І вони навіть привели з собою катапульту. Найпісячий юніт усіх рас. Вона б'є по області і майже ваншотить усіх твоїх юнітів, у яких попадає.
Більш того, твоя машинка не менш бісюча, бо Friendly Fire ніхто не відміняв. А так як мікроконтроль це не моє, я намагався не використовувати зайвий раз цю пекельну машинку. Але місія ще незвична тим, що ми воюємо проти таких ж людей, які мають всі ті ж особливості, що й ми. І тому нам потрібно напружити мозок та змінити нашу тактику як справжнього полково. Я просто накліпав лицарі та дав їм пізди. Розібравшись з внутрішнім ворогом, переходимо до ворога болотного. Ця місія нічим не відрізняється. Визволили з полону роботяг, накліпали коників, постраждали від своєї ж катапульти та дали по мордасам зеленошкірам. Але вже далі відбуваються більш цікаві події. Нас відправляють бити не аби кого, а того самого чаклуна Медіва, який постить проросійські мемаси у ВКонтакті через VPN, малює фурі-арти та й взагалі займається всілякими демонічними неподобствами. Місія не складна, але ось ці вогняні елементалі, які херачать по площі, та ваншотачі демонюги понапрягали. І нарешті король Вейн наказує нам захопити околиці Мкадо, щоб окружити твердиню ватажків орків Чорнорука. Швидко розібравшись з ордами, нам приходить звістка. Король Вейн загинув від руки некої підступної Гарони. Королівство вже на грані виснаження, ресурсів мало, короля нема, і тому нам потрібно якнайшвидше закінчити цю війну. Саме цьому нас, разом з найхоробрішими воїнами зі складу третьої штурмової, відправляють в атаку на найтемніше місце сили Чорнорука – Храм Проклятих. І о боги, як же я горів на цій місії. Мало того, що юніти застряють та й не хочуть йти у те місце, куди ти їх направиш, так тут ще й чаклуни зеленошкірих підсирають, вкидаючи закляття, які б'ють по області. А я нагадаю, юнітам похуй на твої накази, і вони дохнуть у цьому розовому пердежі орків. Зібравшись силами з третьої спроби, ми все ж таки перемагаємо та зносимо під ноль цей йобаний храм. Звільнивши ще на вище два міста та використовуючи їх як плацдарм, ми нарешті починаємо штурм твердині Чорнорука. Битва була кривава. Орки хвилею накатилися на наші війська, а демони викашували одного хороброго воїна за другим. Але за допомогою магічно-енергетичного зілля монстр та сямок Сан Санич ми таки зібралися силами та й дали просратися ворогам. І це кінець кампанії за Альянс. Орки переможені, нас обирають королем, і по цьому приводу проходить жорсткий бухіч, який ще не знало це королівство. Але, як я казав раніше, канонічною вважається кампанія за орків, а не якихось там розовошкірих. Тому перевзуваємося, відкриваємо другу пляшку різдвяного та починаємо грати за орду. Чесно кажучи, взагалом місії у фракції зовсім не відрізняються, і тому я буду пропускати частину. Просто щоб ви розуміли, навіть структурно місії не відрізняються. Як і в першій главі за Альянс, нам у якості одного з менших ватажків орків потрібно заготовити провіант для орди, паралельно відбиваючись від поодиноких нападів юдішок. Ой, а ви подивіться на це пухоньке личико ботрака, чи Рубайла, який дико рофить. А ці двоє точно щось задумали.
Як два друга, які перекидаються своїми мемасиками та їхидно дивляться у твою сторону. Після ще одного такого самого челенджного завдання нам доручають штурмувати великий присілок. Класичний штурм бази. Цікаво він тим, що нам нарешті дають построїти храм, в якому ми зможемо навчати некромантів. Аналог дідусів кліриків у Альянсу, тільки з різницею у тому, що в підвалі у них не клюквена настойка, а кротовуха, яка здібна піднімати мерців. Недовго думаючи, з допомогою шкелетів зрівняємо з землею ворожу базу. Далі нам розповідають, що до нас прийшов гонець з особливим наказом від Чорнорука. Він наказує нам покарати його дочку, Гризельду, яка зовсім відгризлась від рук, почала малювати яой фуріарти, крутити рулетку на кіки та якшатися з тролями. Ну а ми що? Не потерпимо жінок в рядах орди. Ще через декілька великих перемог ми розуміємо, що стали авторитетним та могутнім вождем, та не хочемо йти на побігушках у Чорнорука. Він навіть руки мити не вміє, що й казати про управління ордою. Заручившись підтримкою Тіньової ради, ми йдемо показувати, хто тут справжній вождь. Так, це місія, в якій ми будемо битися проти своєї ж раси, як і в кампанії людей. Засунувши Black Cock у Blackrock Чорнорука, ми стаємо повноправним володарем орди. Але не встигли ми ще налити переможний келих, як нам приносять звістку, що наша шпигунка полуорк Гарона попала у полон і нам потрібно кров із носу її врятувати. А все тому, що вона володіє інформацією про чаклунів, які допоможуть нам у битві з людиськами. Тому ми беремо руки у ноги та рятуємо нашу принцеску замку, паралельно обіцявши угли та розмалювавши усі стіни похабними оркськими матюками. Заволодів новою магією та розробивши два аванпости разом з тренувальними таборами людей, ми закріпляємо свою владу. Орки готові та тільки чекають наказу на штурм столиці Штормовію. Битва була запеклою. На захисті столиці стояли відважні воїни та маги з їх бісючими елементалями. Але й у нас був свій туз. Орочі чаклуни призвали орди демонів, які з пекельною яростю нахлинули на ряди захисників та перетворили місто в одну велику пожежу. Guys, ці демони просто імбіще, вони майже ваншотять будь-який юніт ворога, а наспамити їх не проблема. І ось Штормовій пав, король Вейн лежить заточкою у печінці, а орки, вдосталь награбивши, влаштували великий бухіч. Ми, довольні, сильні та красиві, сидимо на троні з пляшкою рева та обмірковуємо наші наступні кроки по завоюванню світу. Але це вже зовсім інша історія. І це був Warcraft Orcs і Humans. Скажу чесно, мені сподобалось. Дуже приємно доторкнутися до джерела цілого всесвіту. Мені дуже подобається, як з простого сюжету злого зла проти доброго добра Blizzard вдалося придумати такий детально пропрацьований світ. Так, в мене неодноразово горіла дупа, але задоволення від того, коли ти бачиш, як палає ворожа база, все перевішує. Ти сам бачиш, з якою любов'ю розробники та їх молода команда проробляли цю гру. Якщо ви ще не грали в неї, дуже рекомендую, тим паче ремастер вийшов дуже добротний. А на цьому все. Дякую за перегляд цього ролика. Це моє перше відео, і я сподіваюся, що ви підтримуєте мене. Планів на відоси в мене багато. Давайте разом підтримуємо та будемо розвивати україномовний контент. Бажаю усім миру та мирного неба над головою. До зустрічі!
Stop poking me!